Аудіокниги українською від студії Калідор. Роберт Шеклі. На тихому березі озерному. Марк Роджерс, старатель, вирушив у пояс астероїдів на пошуки радіоактивних руд та рідкісних металів. Він займався цим кілька років, перебираючись з одного кам'яного уламка на інший, але втім без особливих успіхів. Нарешті він влаштувався на кам'яній брилі завтовшки близько півмилі. Роджерс немов народився старим. Після певного віку його зовнішність майже припинила змінюватися. Обличчя його стало блідим від довгого перебування у космосі, а руки злегка тремтіли. Кам'яну брилу, на якій оселився, він назвав Мартою, на честь дівчини, із якою ніколи не був знайомий. Йому трохи пощастило. Він знайшов невеличку жилу і заробив цілком достатньо, аби привезти на Марту повітряний насос, скромний будиночок, швидше колибу, декілька тонн землі, баки із водою та робота. А потім він облаштувався на астероїді і почав споглядати зоряне небо. Робота він придбав стандартного, універсальну робочу модель із вбудованою пам'яттю та словником на тридцять слів, який Марк почав по словечку збільшувати. Він мав певний досвід щодо всіляких залізяк. До того ж, Марку дуже подобалося пристосовувати на свій смак все, що його оточувало. Спершу робот вмів вимовляти лише «Так, сер» і «Ні, сер». Він міг розмовляти тільки на найпростіші теми. Наприклад, «Повітряний насос не працює, сер. Пшениця проростає, сер». Він був здатен також і на цілком звичайні привітання. «Доброго ранку, сер». Марк змінив все. Для початку він викинув усілякі сери зі словника робота. На його астероїді рівність була законом. Потім він назвав робота Чарльзом, на честь свого батька, якого ніколи не бачив.
Минали роки. Повітряний насос почав протікати, перетворюючи кисень, що містився у скелях планетоїда, на придатну для дихання атмосферу. Повітря потроху просочувалося у космос, і насосу доводилося працювати дещо інтенсивніше, виробляючи більше кисню. На доглянутому клаптику чорнозему справно зростали врожаї. Піднявши голову, Марк міг бачити пронизливу чорноту космічної ріки і цяточки зірок, що пливли у ній. У тій неймовірній ріці навколо нього, під ним і над головою повільно дрейфували уламки скель, і зрідка на їхніх темних боках зблискувало сяйво зірок. Іноді Марк помічав Марс або Юпітер. Одного разу йому здалося, що він побачив Землю. Марк почав записувати на вбудовану у Чарльза стрічку нові відповіді, які той вимовляв, почувши ключову фразу. Тож тепер на питання «непогано виглядає, так?» Чарльз відповідав: «По-моєму, просто чудово». Спочатку робот вимовляв ті самі відповіді, які Марк звик чути довгі роки, розмовляючи із собою. Але потроху він почав створювати у Чарльзі нову особистість. Марк завжди ставився до жінок із підозрою та презирством, але із якихось причин не відобразив це ставлення на стрічці Чарльза. І точка зору робота була тут дещо іншою. «Що ти думаєш про дівчат?» – міг запитати Марк, коли, закінчивши з домашніми справами, сідав біля хатини на пакувальний ящик. «Навіть не знаю. Спершу треба відшукати особливу». Робот відповідав, старанно відтворюючи записані на стрічку відповіді. А от мені гарна дівчина поки що не траплялася, вимовляв Марк. Знаєш, це нечесно. Напевно, ти шукав недостатньо довго. У світі для кожного чоловіка є дівчина. Ха, та ти романтик, презирливо кидав йому Марк. Тут робот робив паузу, заздалегідь передбачену, і посміювався ретельно сконструйованим задоволеним сміхом.
Колись я мріяв про дівчину на ім'я Марта. І хто зна, може, якщо добряче пошукати, я іще зможу її знайти. Потім приходив час лягати спати. Але інколи Марку хотілося іще трохи поговорити. Що ти думаєш про дівчат? Знову запитував він, і їх колишня розмова повторювалася. Чарльз старів. Його суглоби втрачали гнучкість, а деякі дроти почали іржавіти. Марк міг працювати годинами, ремонтуючи свого робота. «Іржавієш потроху», – жартував він. «Та й ти не юнак», – відповідав Чарльз. У нього майже завжди була готова відповідь. Нехай простенька, та все ж відповідь. На астероїді Марта стояла вічна ніч. Але Марк ділив час собі на ранок, день та вечір. Їхнє життя йшло за простим розкладом. Сніданок із овочів та консервів з запаса Марка. Потім робот вирушав працювати у поле, де рослини тяглися із землі, звикаючи до його дотиків. Марк тим часом лагодив насос, перевіряв водогін і наводив лад у бездоганно чистій хатині. Потім ланч. На цьому зазвичай обов'язки робота закінчувалися. Вони сідали на пакувальні ящики і дивилися на зірки. Вони могли розмовляти до самісінької вечері, а інколи прихоплювали і шматок нескінченної ночі. Згодом Марк навчив робота вести складнішу бесіду. Звичайно, йому не під силу було навчити робота вести невимушену розмову, але він зміг досягти межі можливого. Нехай дуже повільно, але у Чарльзі розвивалася особистість, разюче не схожа на самого Марка. Там, де Марк буркотів, Чарльз завжди зберігав незворушність. Марк був уїдливим, а Чарльз наївним. Марк був циніком, а Чарльз ідеалістом. Марк часто сумував, а Чарльз постійно перебував у доброму настрої.
І через деякий час Марк забув, що сам колись записав у Чарльза усі його відповіді. Він почав сприймати робота як свого друга, ровесника, друга, із яким прожив поруч довгі роки. Ех-ехе, от чого я ніяк не зрозумію, казав Марк. То це чому чоловік на кшталт тебе захотів тут жити? Я ось що маю на увазі. Для мене тут найкраще місце. Нікому до мене діла немає. Та й мені до інших, відверто кажучи, плювати. Але ти, ти, чому ти тут? Тут у мене є цілий світ, відповідав Чарльз. Світ, який на землі мені довелося б ділити із мільярдами інших. Є зірки, більші і яскравіші, аніж на землі, а навколо мене неосяжний простір, схожий на спокійні води. І ще є ти, Марку. Ей, друже, не ставай через мене сентиментальним. А я і не стаю. Дружба важливіша за все. А кохання, Марку, я втратив багато років тому. Кохання дівчини на ім'я Марта, із якою ніхто з нас двох не був знайомий. І шкода. Але залишається дружба. І залишається вічна ніч навколо. Не, та ти поет, чорт забирай, із легким захопленням вимовляв Марк. Бідний поет. Плинув час, який не помічали вічні зірки, і повітряний насос шипів, клацав і протікав. Марк лагодив його постійно, але повітря на Марті ставало дедалі більш розрідженим, і хоча Чарльз, не покладаючи рук, трудився на полях, рослини повільно вмирали. Марк так втомлювався, що уже ледь шкандибав з місця на місце, незважаючи на майже повну відсутність гравітації. Більшу частину часу він проводив у ліжку. Чарльз годував його як міг, насилу пересуваючись сам на скрипучих і поїдених іржею кінцівках.
Що ти думаєш про дівчат?
Мені гарна ще не траплялася.
Знаєш, це нечесно. Марк надто втомився, аби бачити фінал, який наближався, а Чарльза це не цікавило. Та кінець був близький. Повітряний насос загрожував відмовити будь-якої миті. Уже декілька днів не було жодної їжі. Але ти, чому ти тут?
Тут у мене є цілий світ.
Не ставай сентиментальним.
І кохання дівчини на ім'я Марта.
Лежачи у ліжку, Марк востаннє побачив зірки. Великі, як ніколи раніше. Вони нескінченно плили у спокійних водах космосу. Зірки, сказав Марк.
Так.
Сонце.
Сяятиме, як сяє зараз і потім.
Чортів ти поет.
Бідний поет.
А дівчата?
Колись я мріяв про дівчину на ім'я Марта. Можливо, якщо...
Що ти думаєш про дівчат? Що думаєш про зірки, про землю? І настав час заснути. Цього разу назавжди. Чарльз стояв біля тіла свого друга. Він помацав пульс, а тоді випустив висхлу руку. Пройшов у куток хатини і вимкнув втомлений повітряний насос. Всередині Чарльза крутилася колись підготовлена Марком потріскана стрічка. Лишалося іще декілька дюймів до кінця.
Сподіваюся, він знайшов свою Марту,
прохрипів робот, а потім стрічка порвалася. Його іржаві кінцівки більше не згиналися. Він нерухомо застиг, дивлячись на холодні зірки, а потім схилив голову.
Господь пастир мій, сказав Чарльз. Для чого мені бажання мої? Він дає мені спочити, веде мене повз тихі води озерні. Він оживляє душу мою шляхами добрими, ведучи мене і являючи доброту свою. Роберт Шеклі. На тихому березі озерному. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello в описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!